Всім привіт! Давно вже давно <laughs> нічого не викладав, не писав. Тут якось воно так наболіло. Хочу поговорити про таке, як прощення. От. Що таке прощення і чи ми вміємо насправді прощати? Я просто зрозумів останнім часом таке вроді, ти здається, що ти якби людину простив, там, то все відпустив, ту всю проблему, віддав то все Господові. От. Але коли заходить мова про ту людину, воно в тебе всередині починає закипати. Закипає, закипає прям так, що просто. От. А це означає одне, що так то ти її, може, на словах простив, а в серці, в душі, на жаль, осадочок ще, як то кажуть, лишився. І це, і це насправді погано, тому що е, з кожним там днем той осадок стає все більшим, і все більше тебе гнітить і тягне, і потім воно все, звісно, взривається, і виходить печаль. От. Як, що таке взагалі ця обіда, що таке це непрощення? От ти, наприклад, людині зробив багато доброго. Багато-багато. От. Був посланий там, ну, якби, та різне може бути. Просто вона там не цінить, не цінить, там, то, сьо. От. Якщо відноситися так до того, що ніби ти для неї, ти для неї це зробив, це є одна сторона мене, цієї монетки. От. Тобто ти зробив для неї, вона того не оцінила, і в тебе, тобі, звичайно, боляче за то все. Тобто ти не один раз то робив, вона не один раз то не оцінювала, то воно не зразу так вийшло. От, і то все так накоплювалося, накоплювалося. І тут в тебе, якби, то все переросло вже не то, що в обіду, а вже в таке непрощення. Тобто я там, ну, просто по-божому, по-християнськи ти маєш ту людину простити, а так ти того, ну, ти типа її простив. Я кажу, а тільки мова заходить, тільки ти щось собі в думках там сюди-сюди, і в тебе виходить осуд, як так, а чого то, а чого, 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 як вона так могла поступити. О, це якщо ти для неї це робив. А якщо ти усвідомиш то, що ти то робив не для неї, а для Господа, тобто Господь тебе ж сподвигнув, тобто навіть якщо та людина зробила тобі щось погане, а ти хочеш зробити їй щось добре, ти думаєш, що ти такий добрий, ти там хочеш їй зробити. Ні, то Господь в тобі такий добрий. Він тобі каже, ти роби, я ж за вас помер на хресті, зроби ти їй добре. От зроби їй, ну, ну, супереч всьому, просто зроби їй добро. Раз. І ти зробив такий радий, думаєш, прийдеш, вона там тебе похвалить, а вона знов там. Ты понимаешь, ну вот такая вот ситуация, ты вот со мной не посоветовался, ты хороший парень, но. І от все, що сказано перед но, то є все Пшик. Має важливість то, що сказано після «но», а то, що сказано до «но», воно не взагалі не... І тебе це, звісно, починає це, от, ти прийшов там, думав, а вдруг там туди-сюди, а вдруг воно щось, а воно нічого не виходить, нічого не змінюється. І тебе просто тобі зриває, блін, кришу, і це от все говно, то, що в тобі сиділо, воно починає лізти на, на, наверх. На жаль, я теж в мене було таке. Я думав, що насправді я змінився, все остальне, але останні такі події показали, що, на жаль, ні. На жаль, ні. Нема, е, не можна, не можна полагатися на себе, не можна вестися на ці провокації, тому що е, ця людина, вона просто хвора. Хвора, обіда, обіда – це є болезнь. Е, це не прощення, це є, е, ну, не, як це? Ну да, болезнь. Це навіть воно, воно не, воно, ці нерви, вони не, не лікуються. Тобто я от чув таке, ну, що в психлікарні вони просто там тебе можуть наколоти, зробити з тебе овочі, а вилікувати не можуть. Тобто ці нерви це, це є е, кара Божа, це є людина нервова, отак як Саул був нервовий, він своїми нервами потім втратив благодать ту всю. От я багато вже так послухав різних там і проповідів, і по, по, як пороздумував над тим всім. Нам треба відноситися до всього, щоб е, можна було, я так, ну, я зрозумів таке, що для того, щоб простити людину, ну, її реально простити, нам треба відноситися до неї так, що вона, е, ну, вона реально хвора, ця людина. Вона хвора тими демонами, які там її одолівають зсередини. Їй постійно говорять, ти що би їй не робив, їй постійно все не так. А якщо так, то тоді не тоді ти то зробив, невчасно. А чого ти раніше того не зробив? А помніш, там десять років назад ти мені в трамваї на ногу став, а помниш то? І воно тобі починає витягувати, тобто, а в жінок це взагалі у них логіки якби нема. Вона тобі починає з одного, закінчує другим, приплітає третє, потім ще четверте, і ти такий стоїш, думає, опа, пулічки, блін. А то звідки взагалі, то вже давно, ти вже взагалі того ніякого не помниш там, то було там років десять назад. Ну, тобто, і то, коротше, отака історія. І тут логіки немає ніякої абсолютно. Тобто, для того, щоб простити людину реально, я просто зрозумів, от, це треба людині, ну, до людини відноситися так, як до хворої людини. І розуміти, що то, що ти робиш, ти робиш не для неї і не для себе, ти робиш це для Господа. От коли так відноситься, і все, що стається, це є все по волі Господа. Значить, тобі дана така людина на твоєму шляху для того, щоб ти зрозумів, тому що з другою е, людиною ти би не зрозумів. Я дуже подорваний, ну от реально. Я такий, от у мене щось, я так колись раніше там спів от того от зразу мати, крики, там, бухло, то сьо, міг там, хто знає, що зробити. Зараз я просто розумію, що навіть е, Що мене Господь дуже реально змінив, що я м, почав розуміти ті речі, яких я раніше не зрозумів. Я не завжди воно виходить, звичайно, не завжди. Не завжди виходить е, так, е, як сказати, витерпіти то все. Бо ми всі люди, і ці от нерви, воно накоплюється, і, звичайно, як чиряк потім там може витерпіти. Але я проаналізував, коли ти до того відносишся, коли ти до того відносишся спокійно, ну, тобто, так пустив повз вуха і так поблагословив ту людину, то це є одне рішення питання. Ти пішов, на тебе зійшла благодать, і ти такий ходиш, і ти радий, що ти, що вона тебе не довела. Але коли ти повівся на ту провокацію і починаєш їй щось доказувати, це починається така торба. Я просто по собі скажу, мене просто це заганяє в стрес там на декілька днів, і я просто, от я нічого не можу робити, я не можу нічого їсти, я, блін, от я, мене воно мучить. Я просто, як віруюча людина, не маю цього робити, але я починаю проклинати ту людину. Блін, це ужас, це просто ужас. Це до чого, ну, як ти сам себе, може, точніше не ти, як тебе, от і коли, коли ти починаєш не прощати людину, як в тебе от зразу повертаються оті всі, та вся нечисть, і тебе починає всередині, хоча я за собою такого не замічав ніколи. От. І тебе та вся нечисть починає зсередини доїдати, і ти просто не знаєш, поки ти не знаходиш в собі миру, поки не станеш, не помолишся, не почитаєш Біблію, не почнеш до того всього, не відпустиш ту ситуацію. Це можна просто тупо повішатися від такої, і біди можна наробити взагалі ужасно якої. І я просто борюся з тим, не завжди вдається, але стараюся. Тому, я кажу, для кожного є якесь, напевно, близьке, в кожного є якась людина, така, як і там брат, сестра, жінка, чоловік, там, ну, якась рідна людина. Тому що якщо чужа людина зробить, то це так, ну, зробила, десь зробила, там пройшов час, ти забув. А так, якщо рідна людина робить, це дуже боляче. І це якщо вона робить систематично, постійно тебе, от, постійно тобі все на зло, постійно це, от, ти дивишся на це лице, і тебе вже починає вивертати від того, чого воно так. Ти стараєшся робити, ти так, ну, як кажуть, дупу підтираєш і зі всіх сторін, і то зробив, і то зробив, і то зробив. Стільки всього до, і воно так, знаєте, а воно як? <laughs> Рогатий він дуже хитрий, він тобі зразу починає підставляти, пам'ятаєш, ти їй там то зробив, а ти то зробив, а вона тобі то зробила. Блін, і то, то починає тебе просто вивертати, то все. Ух, да. Але коли е, змінити цінності, Господь сказав, не шукайте собі цінності тут, ніякого майна, ніякого того, служіть просто. От коли ти починаєш служити, і ти розумієш, ти служиш не їй, а Господу, відпустити то все набагато легше. Тому що якщо ти тільки, тільки ти от починаєш говорити, що ти служиш типа їй, що ти це їй зробив, все, кіна не буде.
Кіна не буде просто ти зробив їй. От. А це Господь твоїми руками зробив то, щоб ти прославив Його. Щоб вона подивилася, щоб ти своїм прикладом їй показав, що з Богом, з Богом ти став кращим. А так який ти приклад, якщо ти ходиш там з нею за цей, чи там з ним, чи з ким, ну без різниці, за кожне слово там тявкаєш, як та тявка, разом уподобляєшся тому, ніякого прикладу нема. Тому ти і не, не Бог, і, ну, і кого ти славиш? Славиш другого Бога. <laughs> А його славити не треба абсолютно, того рогатого. Треба славити свого Бога, а свій Бог – це є смиріння. Наш Господь помер за нас такою важкою смертю, щоб ми мали розуміння. Він помер взагалі ні за що. А коли ти отак робиш до тої людини, можливо, в неї теж якийсь осадок лишився, ти теж багато їй залив за шию, ти тільки зі своєї сторони бачиш то все. Подивися з її сторони. То, що вона не може простити, це її камінь, це її е, цей. Ти маєш зі своєї сторони зробити все, щоб в тебе не було нічого. Хай сонце не зайде у вашій обіді. Тому, тому так. Не знаю, така сумна трохи, <laughs> поділився таким відкриттям, трохи сумним, але насправді воно це є життя, це є моя дорога, моя дорога до Бога, так і канал називається. І я ділюся тим, що я виключно ділюся тим, що, що є в моєму житті. Якимись чужими там приколами немає сенсу, тому що Господь, в кожного є як доля, так і життя в кожного своє індивідуальне. Зараз проїде машинка. Життя в кожного своє особливе, в кожного є своя дорога по тому житті. От. І відносно цієї дороги я і ділюся тим, що, що я розумію по цій дорозі. Висновок який з тої всієї історії? <clears throat> До грішника треба відноситися добре, але до гріха погано. Тобто грішник – це є грішник, людина, яка на тебе, яка тебе обідала, яка тебе не прости, яка тобі робить якісь пакості, це вона робить е, чисто із-за того, що вона є просто хвора, одержима тими нервами, тими демонами всякими. От тими, що ти її, от що би ти їй не робив, і все буде не так. От що би ти не робив, все, от воно, от, а якщо буде так, то воно так тільки так п'ять хвилин, потім забулося і далі все те же саме. Тобто ти не можеш цього змінити. Це є такі люди, такі сварливі, такі нервові, у них там криша підтікає з самого дитинства. Може, вони там чогось не, не отримали там в тому дитинстві. Я ж не знаю, може батьки там були якісь алкаші, може ще щось. Ну, тобто людина порушена психіка, їй, ну, їй вже нічого не, не, не цього їй може допомогти тільки Господь. От. А коли ти, ну це вона як хвора людина, ну ти ж коли приходиш в лікарню, ти хворого на рак, ти ж його не починаєш упрікати в тому, що він хворий на рак. Правильно? Ти йому стараєшся допомогти, так само треба відноситися до грішника, старатися допомогти йому. От. І е, ти маєш розуміти, що ти це робиш не для неї. І це робиш не ти. Якщо ти робиш якесь добро, то то не ти такий хороший, то Господь в тобі То Господь в тобі такий добрий. Зараз хвилинку. З КамАЗа роз'їздилися, що возять якісь піски. Знайшли коротшу дорогу. <laughs> Не знаю, видно, не видно. От. Тобто, то не ти такий добрий і такий хороший. В мені взагалі добра нема. Все добро, то, що в мені, це мені дав Ісус, коли Він мене покаяв. Тому, якби, я коли це зрозумів, мені легше стало все. От з мене зразу от просто, якби, впав той камінь, той стрес, то все, і воно якось то все змінилося. Ну, може, не до кінця ще, може, я там трохи лукавлю, але е, реально мені набагато краще. Я коли зрозумів, що от це я роблю не для неї. Просто можна почути то, але просто коли ти усвідомиш, що ті добрі справи, які ти робиш взагалі, це є Господь в тобою їх робить, в тобі їх робить для того, щоб ти його прославив тими добрими справами, щоб всі подивилися, от він от віруючий, в нього там то, він то. І коли там після твоєї смерті говорять, це була хороша людина, він такий. У мене колись ми їхали з Танею із Маріною на, це, на, на, на служіння. Я кажу, у мене колись була от перша тьоща, вона померла, там Царство Небесне, каже, була дуже хороша людина, і я якби від неї ніколи поганого слова не почув, скільки я жив там, хоча я був не подарок абсолютно. От. І вона каже, Таня така сказала, типу, що каже, як добре, коли після смерті про людину так говорять, наскільки її, напевно, от, що яка пам'ять залишилася про ту людину. Тому ми, як віруючі люди, маємо залишити після себе тільки хорошу пам'ять, а нервами, якимись обідами, непрощеннями ми цієї пам'яті про собі не залишимо. А хороша пам'ять про нас, як про віруючих, це є хороша пам'ять про Ісуса. Таке в мене для вас відкриття. Всім хорошого дня, слава нашому Господу і всього найкращого. Пока.